Я знайшов золото. Бачите, такий золотий злиток. Думаю, Кароліна буде щаслива. На цей раз буде і Наталя бавитися в розкопки. На, тримаєш своє золото. У нас, як завжди, треба. Он, тацю піднімай. Тепер в нас є дитяча пшикалка для Каролінки, мамі пшикалка з водою і стек запасний. Якщо той дерев'яний поламається, то можеш ним чистити. Та-да-дам! Розпаковка. Отак, тримай, тримай, тримай.
О!
Ого, а всередині в нас гіпсова модель. Так, тут уже пусто. Тут інструкція така йде. А ці всі інструменти з іншого боку.
А, воно поламалось.
Тріснуло? То ми так витягнули, що воно аж тріснуло. Он тут всі інструменти. Зараз ми їх розпакуємо.
О, дивися, пензлик таке.
Пензлик і стек є. О, а стек тут ліпший, дивись. Тут стек пластиковий, а не ті дерев'яні, що в нас попадалися. А ну покажи той стек.
А, то ж то ниточка, на яку населяти.
А, ось це, бачиш, то вона гумка.
Напевно.
Клас, давай покладемо.
Добре, що її не викинули.
Точно, це ж ниточка для того ж браслетик буде.
О, я вже щось знайшла.
Там з копійками і з золотом.
Я вже щось знайшла.
Знайшла вже щось? Отут стек прикольний.
О. Ну.
Я то...
Вона вже знайшла бусинку якусь.
Я така малесенька.
А ну покажи, то перша бусинка.
Тільки
Ого, така малесенька, малесенька.
не загубив. Вона малесенька. О, знайшла два. О, знайшла ще одні.
То ти дивись, скільки їх тут багато. Тут купа золота. Пшикай водичкою, щоб легше було.
Я сама.
На.
Я буду цей.
Ви будете кожен свою. Давай я тобі допоможу, дивись. Я так напшикую добре, зразу, щоб було легше витягувати.
Є.
Є? І складаєте сюди.
А може впасти в велику дирку.
Подобаються розкопки? Може, якщо мити вмивальнику, може впасти в велику дирку. Мама в тебе знайшла.
У мене є. Мені це погано. Дай мені оцей величезний.
На, тобі великим ліпше?
А мамі маленький. Є, я вже знайшла.
Тут серйозні ведуться розкопки. Аж два археолога.
У мене ще одна лишилась.
Ого. А тут такі дуже-дуже малесенькі попадаються детальки. Дивись, як мама класно то робить. Поки ти там пшикаєш, мама собі натирає і шукає наступні.
Тебе не гарне, а в мене гарне.
Добре.
Ти її не можеш дістати, Карлінка?
Я її десь впала.
Ой.
А це чорне згори, що це таке є в неї?
Це? То теж якась штука.
Так. Якийсь скарб, а Кароліна десь шукає збоку. А ти то не будеш відривати?
Вона хоче витягнути от, копійку вона бачить.
Оце. Копійка?
Це не копійка, напевно.
А ну чекай, давай я тобі попшикаю. Давай, бо тут були бусинки, а тепер щось класне попалося. Бо тут бусинки такі дуже-дуже малесенькі. Угу.
О, копійка.
Є? Ану покажи. Ого, така золота копійка, кидай.
Дай, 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 дай.
Ну давай помиємо. Ого, там ще щось намальовано на ній.
А з іншої сторони. То, а з іншої. Треба помити. У мене попалася копійка, а щось таке чорне. Не знаю, що це таке. Зараз попшикаю і ми побачимо. Попшикай мені, тато. Що тут таке? Я не дістаю.
Я не знаю, теж, напевно, ще якась копійка. Давай я помию.
Це не копійка. От мене попав.
Може, то ще одна?
Не витягаю.
Не витягається? Ну давай тоді ще. Це якийсь камінь?
Помогти тобі?
Давай мама тобі допоможе.
О, щось вже. Давай. О, бачу. Зараз попробую дістати.
Є? Ану, давай я її помию. Є камінчик? Все, клади його в загальну казну. Ух ти. Купа прикрас. У нас буде дуже класний браслетик. Включили світло, щоб ліпше було видно.
Є, я знайшла бусинку.
Зразу робота скоріше пішла.
О, відлетів кусок. Може, то щось є?
Не знаю, давай подивимося, чи давай я попшикаю на нього.
Чи нема?
Нічого нема в ньому. Кароліна щось більше всього прикольного попадається на меншому куску, ніж в тебе на більшому.
Вон пензличком можеш. А мені оті бабусинки в основному попадаються.
Ну, а бач, в неї і копієчка, і камінчик попався.
Так, вона прикольніше познаходила. Ти гарніше познаходила.
Ну, то чекай, вона вже археолог зі стажем, в неї то вже третя розкопка.
У мене знову камінчик.
Давай я тобі ще налию багато водички.
Є. Я знайшла бусинку. На тобі бусинку. От. Знову бусинка. Є.
Вов, є.
Бери.
Дай.
Ще одна.
Аж три, чотири. Дивись, мами, скільки. Дивись, як багато.
Бачиш?
Бачу.
Класно.
Є, в мене так.
Дістала?
А в тебе таке класне? Тут.
Ану сюди постав.
О, бусинка.
А хто її загубив, ту бусинку, і не поставив на місце?
Якщо я щось знайду таке важке, я тебе покличу, що ти мені поможеш.
Я ще ні разу не знаходила нічого, крім бусинок тих.
Добре. Мама теж хоче копієчку якусь знайти. Ого! Дивись, там мами скарб за скарбом. І там ще камінчик є.
Опа, а, копійка, копійка!
Копійка? Давай. Давай будемо її так діставати.
Є, я знаю, я.
Акуратно.
Опа.
Дістала?
Так.
Клас! Дві копійки в нас тепер. Диви, які класні, там щось намальовано на них. Що це якась Римська імперія. Все, клади. У нас вже дві копійки, два камінчика
І купа бусинок.
і купа бусинок. Зараз зробимо золотий браслетик.
Хочу ще знайти копійку. Бусинка, бусинка, бусинка!
Є бусинка? Ого, там мами тих бусинок, я не знаю, буде аж на два чи на три браслетика. Так багато.
О, у мене жовта бусинка вже видно.
Капець.
І в тебе видно?
О!
Ану. Де вона там є?
А я бачу в Кароліни там вон тут.
Ще щось попалося? Ану, почекай.
Шикне в руки.
В руки? Ну, покажи. А, є!
О, щось таке чорне знову.
Ого, третій камінчик дістали. Ну,
Я ще не
Ой, я
складай.
знаходила.
помазала тобі телефон.
Нічого.
Є, я знайшла бусинку.
Кидай.
Там великий скарб.
Треба з іншої сторони.
Давай я поможу тобі добратися до... Тут дирка. Бачиш?
Дирочку пробили.
Може, тут вже нічого нема.
Та ні, мусить бути, в тебе такий величезний кусок і в тебе купа скарбів в твоєму куску.
А я твоє проб'ю, якщо хочеш.
Та не треба, тут нема твоєї моєї, разом копаємо.
Ех, зараз.
Що там, щось знайшла?
Давай я підчищу.
О, бусинка!
На.
Є, бусинка!
Що там?
Бусинка!
Є бусинка? Ого. Ну ви вже не знаходили стільки їх. Дуже багато.
А помиєш мені руки?
Добре, а ти хочеш помити і вже все, більше розкопувати не будеш?
Ну, оце ще кладу.
Сюди став над... Все.
Я ці кусочки дороблю і треба це от викинути трохи, щоб це.
Добре, очистити територію, щоб далі розчистити найбільший кусок. То з маленького стільки багато.
Опа, нею ручки. <laughs> Тато ще попшикає.
Добре, давай. То ви почистили тільки одну малесеньку штучку, ту, що зламалася, а ж треба величезну. І вже скільки камінців попало. Коротше, наш самий головний археолог Кароліна Картер пішла мити руки. Наталя ще робить розкопки, але каже, в тому великому взагалі нема нічого. Маленький археолог. Мої руки змучилися.
Де там треба?
А ну покажися, покажися. Яка ти у нас красуня. Вся в розкопках, все. Що, щось попалося класне?
Не знаю, що це.
Ого, щось таке велике, чорне.
Може, дістану?
Ого, дивись, яке воно довжелезне.
Це похоже на якесь як пір'я.
Ну давай зараз розкопаємо. Мене вже зацікавило. Ви, Кароліна аж назад вернулася на розкопки.
Не пхай пальці, я ще не дурила до того.
Зараз мама розкопає. Що це таке?
Це просто, мені здається, якась паличка, як сміття.
Та, то просто паличка попалася. А, і таке буває. Просто звичайна паличка попалася. Коротше, крім тої палички, більше ми нічого і не знайшли. Самий козирний участок був в Кароліни на початку. В неї там купа всього попадалося. Ну і в Наталі ще на початку. А далі, в другій половині, вже нічого нема.
У мене все попалося. Це все моє.
Все твоє?
Оце попалося моє.
Ну та, це ж твої скарби такі. Та тобі більше везе, ніж дівчатам.
Отак. І тримай довго.
Зараз я покажу чому. Дивіться. 5, 6, 7 вже бачу. Я потрапив на якесь дуже круте місце. Ого, і ще! Нічого собі! Ще є, ще 3. Я в захваті. Мені супер таке подобається. А цікаво, чи вони всі вмістяться на той браслетик, бо він не є великий. О, дивися! Ага! Щоб тато та й не знайшов такого. Ось. Камінчик. Тато теж знайшов супер камінчика.
Дай попшикаю.
Юшенько.
І ще є. Давай попшикай.
О, дальше бусинки.
Бачиш, далі бусинки дуже багато. Все. Розкопки у нас закінчилися, тепер треба перерахувати наші скарби, помити їх і будемо робити браслетик. Навіть в тата попався класний камінець.
Один. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Так, зараз будемо рахувати. Кароліна вміє рахувати до 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Так що там більше 10 штук не буде. 6.
10, 12, 14. А далі вже йде в геометричній прогресії.
14, 20, 42, 50, 14, 40, 30, 40, 30, 50, 5 гривень.
14, 16, 18, 20. Це всі скарби, що є. Йду їх промивати, просіювати. Скарби вже промили. Тільки їх треба почистити ті дирочки, тому що там позабивався той гіпс всередину. Ось ці камінці, це виглядає як той гірський кришталь, що в нас в попередній розкопці попадався. Або якийсь як бурштин. І в них відразу є отвори, і можна буде населяти на. Каролінка собі буде населяти, робити браслетик.
Я собі зроблю браслетик і покажу діткам, своїм друзям.
Та? Ого! Тут саме головне, що ти з однієї сторони населяєш, а з іншої сторони вона робить. Щоб то, що ти не населяла, зараз не розлетілося. Браслетик вже стає з кожним разом все гарніший і гарніший. Класненький. А бусинок, знаєш, можна було всі і не шукати. Або треба було їм дати трохи довшу нитку, щоб зробити їй дійсно підвіску.
Тут ще мало, тут ще, якщо ти її смотаєш, буде ще мало.
Угу. А ти хочеш, щоб було багато?
Угу. Я хочу тільки мати одну Пандору.
Одну Пандору? <laughs> Кароліна хоче мати одну Пандору. Добре. Вона навіть знає, як браслетики називаються.
Класний.
Як Пандора?
Так.
А ну дай я подивлюсь на ручці. Вау, дивись, як мама класно тобі зробила.